Так, усім привіт! Зараз я буду тестувати і вам заодно покажу, яке споживання по струму в амперах і в ватах. Ну, тут і міліампери показується. Ось така лампочка, це виробництво С С С Р. Лампочка свічка вона називається. Неонова. Е, немає нитки розжарювання, є такі лепестки два листочки, між якими відстань певна. От, вони не торкаються. І там виникає тліючий постійний розряд в газі неон. <clears throat> Ну, всі знають ці лампочки. І ще протестую ось таку лампу на накалення ретро. От всередині тоненька ниточка. От такою формою от розположена. І на ній написано двісті двадцять вольт, десять ватт. От перевіримо це. сімдесят другого року. Дуже давня, але добре збереглася. Ідеально, я б сказав. Так, от тестуємо. Так, от у мене ваттметр. Це зараз споживається один ватт. Цей дисплей споживає. Більше нічого не підключено. От це паяльник. Ага. Паяльник, що вимкнений, сам по собі споживав нуль цілих три десятих вати. Отак. Ну, підключимо його, щоб було рівно у нас один, один ватт споживання, щоб ми знали. один ватт це є паяльник у виключеному стані і сам цей дисплей, ваттметр. Так, от я під'єднав, більше нічого. Так. І е, вмикаємо. У мене два регулятори. Один регулятор ось такий. І другий ось тут. От. Так, цей викручую проти годинникової стрілки до упору. І цей проти годинникової. От. Тепер вмикаю. І дивимось. Оп. Увімкнув. Давайте покажу, як працює ця лампочка. От вона. Так. Ну, якщо регулювати струм і частоту, то буде змінюватися. І воно хаотично, до речі. Там все світиться. От як дуже схоже. І ще відбивається в цьому в склі, як бачите, і прям як полум'я.
Так, ну, тестуємо. Це я спалах вимкнув, без спалаху ось так гарно палахкотить, як багаття дійсно. І свічка. От. Фон, бачите, освічується. Вон. Підлога, подовжувач. Так. Скільки споживає, дивимось. Так, викрутив проти годинникової до опору всі. От, вимкнув. один ват у нас споживає паяльник, запам'ятали. Так, вмикаю. Оп. Я увімкнув, споживання взагалі немає, дивіться. Ні, є одна десята вата. Десята частина вата, а лампа вже загорілась, вже от світиться. Блимає. Ну, правда, тільки вон, в одному місці, не, не повністю по площі. Так. Так, закрию, щоб було добре видно. Так, один ват є. Продовжуємо. Буду коментувати. Так. Кручу білий регулятор за годинниковою. <clears throat> Піднімаю. Піднімаю. Оп. Вже дивіться, один і вісім вата, два вата, два і шість вата. два і шість вата. В нас там один ват паяльник споживає, значить півтора вата. Вона споживає дуже мало, дуже економно. Дійсно, дивіться. один ват. Ось так. Значить, рівно один ват зараз вона споживає, а на максимум отак півтора вата, один і шість максимум. Тепер регулятор другий, той чорний, кручу за годинниковою. Нічого не змінилось, як бачите. Так само півтора вата споживає проти годинникової, кручу цей регулятор. Так само нічого не змінилось. Як бачите, нічого. Абсолютно. Працює так само. От я кручу повністю за, повністю проти. Це регулятор китайський стандартний на два кіловати вроді. От. А оцей регулятор білий регулює її, цю лампу. От, можна регулювати.
Ну, отак, вона їсть півтора вати. Але навіть отак, якщо опустити до одного вата, то повністю вся горить і дуже гарно все. Так, якщо спустити до пів вата потужності, також гарно, ось так. Тобто можна виставити на пів вата, на один ват і на півтора. І чудово буде. Просто трошечки більше, трошки яскравіше виходить. От це максимум, це от мінімум. А це от посередині. Там нуль цілих сім десятих вата. От посередині. А от максимум. Так, тепер скручую білий регулятор на мінімум самий і крутимо чорний. Чорний взагалі не впливає на цю лампу ніяк, як бачите. Абсолютно ніяк не впливає. От проти годинникової чорний і піднімаю до максимуму білий. За годинниковою кручу чорний так само. Абсолютно ніяк не впливає на нього, на цю лампу. Той регулятор впливає тільки на інші прилади. Ну, на дрель, наприклад. А на цю цей регулятор не впливає. Тому потрібно ось такими користуватися, такої форми. От. Посилання в описі буде на сайт, на якому можна купити цей регулятор або цей. Так, ну все. Або, або цей от метод. Кому потрібно. Далі ще хочу протестувати цю лампочку. От вставляємо її. Так. Викрутимо на мінімум. А, ну ми знаємо, паяльник. І от споживання не збільшується, цей регулятор. Як би я не крутив на цю лампу. В ватах нічого не збільшується. Так, встановлюю. Ця лампа розжарювання. Тут зовсім інша ситуація буде. Дивіться, кручу білий. Так, чорний проти годинникової я викрутив максимум. Проти годинникової. І кручу тепер білий за годинниковою. Кручу, кручу, кручу. І от Як бачите, впала яскравість нитки до мінімуму. Самий мінімум. Тепер кручу за годинниковою чорний. От. За годинниковою, тобто струм від... відкривається, потужність збільшується. От. Максимальна потужність, як бачите. От, розжарена аж біла нитка. тринадцять і шість ватт. Але ми пам'ятаємо, що в нас два з половиною ватта є ця лампочка і паяльник. Значить, віднімаємо два з половиною, виходить рівно одинадцять ватт. Оця лампочка. одинадцять ватт споживає при максимальній потужності. Це за годинниковою до упора цю і за годинниковою до упора цю. Тобто за, за годинниковою збільшується потужність в ватах. І в цьому регуляторі, і в цьому. Так. Ну, це взагалі-то там е, на частоти впливає. Так. Тепер проти годинникової кручу білий регулятор, от плавно спадає. Плавно, плавно, плавно. От самий мінімум. Це білим регулятором. Самий мінімум білим регулятором виходить нуль цілих три десятих вата. Ця лампочка зараз нуль цілих три десятих. А чорний регулятор зараз на максимум за годинниковою. Тепер кручу проти годинниковою чорний регулятор. Як бачите, все вимкнулось прям. От. Перемкнув ось так. От. Білий регулятор я зробив на мінімум проти. Ой, на максимум за годинниковою. Тепер регулюється тільки цим. Це регулює ось так. Дуже мінімум. От самий мінімум. Споживання один і один вата виходить. Ну, так, збільшую. От. Ну так. Ну, от будете знати, скільки споживає та неонка. Вже вам показав. Ну все, всім пока.